Годі скиглити. Поки одні скаржаться на заметілі, інші беруть лижі, сноуборди і гайда на вулицю. Сноубордист Ярослав Ведмідь спускається по схилу прямісінько біля столичного фунікулера. Це відео в мережі з його спуском набрало тисячі переглядів. За екстремальним катанням на світанку спостерігала наша Алла Хоцянівська.
На вулиці ще темно, а Ярослав уже натягає черевики для сноуборду. Біля Міністерства закордонних справ готується до підкорення гірки. Але спочатку ковток гарячого чаю.
Зовсім сонні.
Прокинутись довелося о п'ятій ранку. Покататись хочу встигнути до початку робочого дня. Каже, для багатьох киян снігопади – це суцільний клопіт та морока.
Проблема.
Для нього ж ідеальний час для катання.
От, там всі борються зі снігом. Я подумав, о, кльово. Ну і загалом класно, що ми під час снігопадів вже не тільки скиглимо, що от, типа, тралівалі, замело, а що є ще якісь люди, які цьому щиро радіють.
Про те, що в столиці можна кататись на схилах, екстремал зрозумів три роки тому, коли місто навесні замело снігом. Тоді на лижах та сноуборді кияни гасали по дорогах та на Андріївському узвозі.
Я фізично не виїхав в Карпати, тобто в мене були квитки і всі діла. Е, і це мене так жутко засмутило, що в мене були плани кататися, і я не міг це реалізувати. Але я подумав, блін, у нас тут в Києві тут е, замело нас по самі цей. Це час шукати локації в Києві.
Гірка вздовж фунікулера, каже, ідеальне місце. Ярослав перелазить невеличкий парканчик і ось вже його схил.
Ну ладно, поїхали. Так, тут дерева.
Хоча гірка невелика, лише триста метрів, проте має перепад висоти в одному місці сімдесят п'ять метрів.
Оп, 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 оп. Їм здається, що це все так легко.
Дерева, кущі та різні перепони – усе для справжнього фрірайда – катання поза трасами. Саме такий вид спорту обрав сноубордист.
Не було б тут бетона, було б все прекрасно. Але зато бетон — це красиво. Ох!
Відомий столичний фунікулер для сноубордиста став за підйомник. Він каже, це зручно, швидко, а найголовніше, що це, мабуть, найдешевший підйомник у світі. Квиток в один бік – три гривні. Працівники фунікулеру кажуть, до хлопця вже звикли.
В тому году більше снігу було, позатому, так дуже їх багато. А в цьому менше.
Ярослав каже, нестандартне катання набирає обертів. Два дні тому, коли Одесу замело снігом, лижварі на трасу перетворили потемкінські сходи. Проте сходи за добу розчистили. Ярослав же мріє, що незабаром в столиці замість промислових зон та захаращених парків на схилах з'являться гірські траси, хоча б для дітей.
Вся зима наша, так що це початок, далі буде.
Алла Хоцянівська, Роман Сукач, Т С Н один плюс один.